Ступає грудень тихим кроком, кружляє в вальсі білий сніг, з Різдвом Христовим вітаю щиро вас усіх.
Різдво — велике свято. Кожна дитина, кожна людина вдячна нашим захисникам за можливість вірити в дива.
Чарівна ніч, коли у кожному віконці вогні святкові мерехтять. Зоря на небі запалала, прийшла на землю Божа благодать.
Різдвяна нічка оповила, Христос родився на землі, хай буде це свято щасливе. Засяє зіронько в ім'ї.
Хай колядонька лунає, і сніжок хай посіває. Хай новий рік несе у хату щастя і здоров'я багато.
Смачної куті і вертепів у хаті, родинних столів в кожнім домі багато. Колядки співайте, святкуйте Різдво, Христос зародився, славімо Його!
Розбудить визнання надії, достатком серце вас зігріє, зігріє сонцем любов'ю та подарує вам здоров'я.
Вже різдвяна ніч на сход, по хатам ангелик ходить. Із Різдвом вас всіх вітає, щастя, радості бажає, Христос рождає.
Українське Різдво засвітить зірку на небі, забере всіх за одним столом, подарує мрії, надії на щасливе майбутнє нашої країни.
Нехай малий Ісус на, на сіні, щоб темну ніч на світ прийшов, дарує нам надію, віру, а також щастя і любов.
Щедра кутя на столі веселить, різдвяна ялинка яскраво блищить. Ми з колядою в добру пору вирушаємо, щастя, радості, перемоги, миру бажаємо.
З Різдвом Христовим, друзі милі, нехай мрія не здійсниться, щоб новий рік зустріти в мирі, любов'ю, радістю у серці.
Нехай Різдво у вишиванці Збудить вас щасливо вранці і принесе в вашу хату радість і усмішок багато.
Тихенько сніг лежає, хай ніч казково станеться дива, веселих свят, веселого Різдва.
Хай ялинка берегтить, коляда хай дзвенить. Бажаємо всім бути здоровими, вітаємо вас е, Різдвом Христовим.
Бажаю вам добра від Різдва до Різдва, щоб здоров'я, щастя в хаті, щоб ви завжди були багаті.
Всіх масної коляди голосної, всіх благ на кожному кроці.